Порядні люди зібрали. Христос рождається. В хаті би ми то не помістили. Прошу? Півколом так. Христос рождається! Браття і сестри, дорога родина. Виглядає на те, що ви в доброму різдвяному гуморі прийшли сьогодні в дім Франка, куди завітали дуже особливі колядники, особливі гості, які ми щороку чекаємо. Але ми так само хочемо, щоб і вам було добре. І тому знаємо, що вже дехто там на дерева гей збирається, як птахи небесні, сідати. Будьмо християнами, трошки такого, може, вступімося, пройдімо. Тут ще є місце насправді, щоб там люди не товпилися на тих сходах, щоб ніхто не падав. Значить, грушка меморіальна, садив Франко. Груші просто не рвати, не їсти. От. Я думаю, що ми отут залишимо трошки місця. Вибачте, що ми, може, не годні всіх. Знаєте, нам вже треба якийсь більший музей. Може, ми збудуємо, але ми знаємо, що з нашою перемогою будемо мати і новий, і сучасний, і так далі. Тому не гнівайтеся, не гнівайтеся, браття і сестри. І прошу зробити так, щоб всім біля вас теж було добре. Дітей наперед, дітей не душіть мені, бо то наші українці, українки, на них вся надія. Так, колядники всі зібралися. Ще колядників. Ви не затискайте колядників, випустіть. Як ви бачите, о, бачу ще високі вухаті шапки.
То стало гірше, то треба навпаки, нам всім так, як було, так.
Ні, питання в тому, що там люди ще є. Так. Дивіться, я не мав на увазі, що ви маєте всі прийти сюди. Зробимо. Товариство, товариство, зараз буде коляда. Але станьмо так, може справді ширшим якимось півколом. Але будьмо уважні. Я мав на увазі, щоб там люди на сходах не попадали. Добре є? Дозвольте колядувати.
Файно, добре. Тоді станьмо отак, щоб... О, отак ширше. Добре, трошки ширше, трошки ширше. Оператори готові. Оператори готові. Як? Ну, добре. Кажіть.
Пів метра на бік, отак станьте центром, звільніть, аби було видно.
О, добре, добре. Трошки центр, трошки центр, звільніть. Файно. Файно. Готові, починаємо. Так? Всі вже є? Христос рождається! Дорогі гості і друзі дому Франка, той світ скажений, він божеволіє, в ньому відбуваються страшні речі. Але ми сильні, бо в нас є віра, бо ми маємо світло, яке в нас горить. І попри всю скаженість того світу, деякі речі мають тривати. І тривають вони не без нас, не без нашої участі. Бо ми живі, доки ми колядуємо. Бо колядники завжди переможуть не колядників. Тих, хто до холєри не вміє колядувати, ні власних коляд немає. Іван Франко, сумна новина, не був гуцул. Іван Франко, добра новина, був бойко. То теж гірські люди. Але Франко мав велику батьківщину, яка називалася Україна, і чувся вдома в різних кутках. І можна сказати, що батьківщиною його серця, де він не був народжений, але де було йому так добре, як тільки може бути на цьому грішному земному світі, була Криворівня, славні гуцульські українські Атени. І гуцули Франко відповідали взаємністю. І ми дуже тішимося, що є тісна і гарна співпраця між Львівським національним літературно-меморіальним музеєм Івана Франка і Криворівнянським музеєм Івана Франка, прошу переказати пані директорці. Але ще більше, що гуцульські колядники, шануючи в особі Івана Франка ті великі традиції, які дають нам силу, щороку, що б там не було, яка б не була погода, приїздять колядувати до нас. Привітаємо їх! Христос рождається!
Неділю рано сонце сходило, сади вишневі розвеселило, в саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький, ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела днина. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу давати. Ми коліднички чесно вважаймо, барточки срібні вгору здоймаймо, барточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо. Скрипочка й грає, Христу співаймо, та заспіваймо гори долини, що веселіси всі полонини, всі полонини, широкі поля, широкі поля, синії моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос, жито пшениця, що пустить колос, буде пускати, потім ми будем колідувати, бо колідочка то Божі слова, як українська рідная мова. Ми коліднички чесно вважаймо, українську мову Христу співаймо, а Ісус Христос голосу чує, щастя, здоров'я нам подарує, зволить нам мирно на світі жити, Треба нам, браття, цей хрест носити, треба нам, браття, цей хрест тримати, хоч ми минати, в церкву ступати, ці коліднички, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали, чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела днина, Різдво си тішить мала дитина, Різдво си тішить, в церкву ступає, на коліднички ще й поглядає, бо коліднички веселі люди, не колідують, так завжди буде, так завжди буде, ще й Божа воля. Пісні вростають, як та тополя, пісні вростають, будуть вростати, сива зозуля буде кувати, сива зозуля кує весною, Господь посвятить траву росою, зійдеться братство в Різдво раненько, заколідує ще й веселенько, що си розив'є в лузі калина, сплете віночок Христу дівчина, Ісусу Христу плете віночок, чесна дівчина на даруночок, чесна дівчина вінок сплітає, за ню пречиста не забуває, зволить їй мирно на світі жити, чесним віночком голову покрити. Ой, із-за гори ясні зерниці, винесли з церкви хрест колідницький, винесли з церкви, переступають, давні звичаї не покидають, не покидають, не кидати. Позволь нам, Боже, на рік діждати, позволь нам, Боже, волю здобути, щоби цей голос щороку чути.
Христос рождається. Чи є хтось тут вперше, що на коляді гуцульській у домі Франка?
Піднесіть руку.
Все зрозуміло.
Ви лишаєтеся на ніч.
Що питаю? То, що ми зараз тут колядуємо, ми колядуємо у себе на Гуцульщині коло кожної хати. Навіть там, де ніхто не живе, ми також колядуємо, бо знаємо, що там життя колись повернеться до тої хати. Ми мали би бажання заколядувати в кожному місті українському, аби у тому, де треба, щоб життя повернулося до того міста українського. Нам дуже приємно, що ми маємо нагоду через постать Івана Франка, який від тої хати їхав до тої хати, що в Криворівні, зараз тримати отаку співпрацю, скажімо, і коляда – це частинка тої співпраці. Але найперше це традиція. Це традиція з давніх давен передана, яку ми підтримуємо, і наш обов'язок це передати от тому поколінню, що у перших рядах у нас є. Ми коротенький сьогодні сценарій, тобто не сценарій, чуть-чуть того всього обряду колядницького вам покажемо. Бо коли ми заходимо до хати, а в хаті є умовно 7 членів сім'ї, ми маємо заколядувати 7 коляд. То порахуйте, кілько ми маємо коляд сьогодні заколядувати.
До Йордана не
Ми зараз заколядуємо, наш Береза Іван заколядує коляду для господаря, але це буде коляда для кожного з вас. А далі там ще буде 2-3 колядки, спільну коляду заколядуємо в кінці. І також Богдан що сьогодні дуже був скромний. Раніше ми казали, ми беремо пожертву на коляду.
переважно так є, так.
Зараз ми говоримо трошки інакше, у нас це називається донат на ЗСУ. Так що маєте час над тим подумати.
Ну, дай Боже, так само. Круглу. Круглу.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя.
Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, гордо пишний наш пан господар, дай Боже,
Дай Боже, Дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Наш пан господар, та й ще й наш Богдан,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ми до вас прийшли у світу годину,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Сколідувати вам колідочку,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Сколідувати, повінчувати,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я вам побажати,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Ой, у ліску, в ліску, на жовтім піску,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Росте деревце тонке, високе,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Тонке, високе, корінь глибоке,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Корінь глибоке, верище кудряве,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
А на тім кудрі сам сокіл сидить,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Сам сокіл сидить, далеко видить,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Далеко видить на синє море,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
А у синім морі корабель плиє,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
А у тім кораблі тісові столи,
Дай Боже, дай же вам, Боже, щастя, здоров'я.
Там За них сидє самі святіє, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Але сиді, сиді, радочку раді, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Радочку раді первовічною, дай
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
що тепер не так, як давно було, дай
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
помінилося, посмутилося, дай
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
що це на вітця руку здоймає, дай,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
а донька мати не послухає, дай,
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
а брат на брата ніж витягає, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Сестра на сестру чарів шукає, дай
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
мириться люди, суд Божий буде, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Суд Божий буде, розлука буде, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Що розлучиться мати з дитиною, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Мати з дитиною, рід із родиною, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ні одна мати сина чекає, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Що із війни він син не вертає, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ні одна сестра сіл накриває, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
На світі й вечір брата немає, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ви Більше граді ці не гриміли, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Українське поле не руйнували, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Би більше кулі ці не свистіли, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Невинних людей не убивали, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Дзвонить дзвіночком правою рукою, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Просимо Бога миру й спокою, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Просимо Бога миру та й волі, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Щоби прожити в щасті й спокої, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Щоби із людей кров си не лила, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Щоби всім була година мила, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ой, дай нам, Боже, що у Бога просим, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Високих небес славу підносим, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ой, заспіваймо, граймо в трембіту, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Пустімо голос по всьому світу, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ой, заспіваймо, скрипка говорить, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
За чесних людей високі гори, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Ой, заспіваймо, та й звеселівся, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Господу Богу знизько вклонівся, дай Боже.
Дай Боже, дай же вам Боже щастя, здоров'я.
Не вміли ми вам сколіду.